Всім добрий день! Пробуємо рецепти з інтернету. Сьогодні мій малий буде е, пробувати робити е, із слоєного тіста сирово-шинковий пиріг. Подивимося, що з того все вийде. Перший слой намащується таким сиром. Наступним етапом викладаємо сир листочками.
今日もダンスダンス。今日もゴコゴコ。今日もダンスダンス。
Після того, як все готово, викладаємо шинку в такому ж самому порядку.
今日もゴコゴコ。
Отак то все в нього виходить. Після того, як у нас то готово, посипаємо сиром, тертим сиром, звичайний сир.
前前前。後ろ後ろ後ろ。前前前。
Сиром посипав, сиру даємо багато, після чого беремо і прикладаємо тісто.
後ろ後ろ。右斜め前。
І ото все діло мастимо зверху колоченим яйцем.
左斜め後ろ。左斜め前。右斜め後ろ。鈴鹿前。
Потім беремо і нарізаємо на кубики. Так то в нього вийшло. Нарізав на кубики і тепер погружаємо все в духовку.
前。
Температуру виставляємо на сто вісімдесят градусів і випікаємо двадцять-двадцять п'ять хвилин. І чекаємо результат. Пройшло двадцять хвилин, витягуємо.
後ろ後ろ。右鳥はジャンプ。
От така краса рум'яна получилася в нього. Зараз будемо пробувати. Якщо сподобалось, тисни вподобайку і не забудь підписатись.